Так. Доброго дня. Вже починаємо збирати цибулю, тому що у нас починаються дощі. Якщо її не зібрати в такому вигляді, то вона просто-напросто згниє. Такий у нас врожай цибульки. Ось якась біленька попалась. От, у людей, звісно, проблеми з цибулею. А у нас ось яка вимахала. Скільки буде, подивимося. Цікаво аж самому. Це з двох кілограмів сіянки. От. Скільки я? Е, гривень триста, десь триста п'ятдесят заплатив за цю сіянку. І ось який результат чудовий. О. А пекуча страх. Без сала не обійдешся. Так, ось скільки вийшло. В гараж поклав на просушку. Тут воно і провітриться зразу. От. Висохне, пообрізаю і тоді вже зважу, скільки з двох кілограмів сіянки вийшло.